Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Доброго дня, шановні колеги, шановні гості, шановний пане голова Верховної Ради України, шановні панове судді, шановні гості, шановні присутні. Згідно із статтею 148 Конституції України, статтями 17, 33, 39 Закону України про Конституційний Суд України, відповідними статтями Регламенту Конституційного Суду, сьогодні скликано спеціальне пленарне засідання Конституційного Суду для проведення урочистої церемонії складання суддею Конституційного Суду України Водянніковим Олександром Юрійовичем присяги. На спеціальному пленарному засіданні сьогодні присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Алла Олійник, Олег Первомайський, Сергій Різник, Ольга Савгиря, Петро Філюк, Галина Юровська, Олександр Петришин. Головує на спеціальному засіданні виконувач обов'язків голови Конституційного суду України Олександр Петришин. Ми дуже раді сьогодні вітати на нашому урочистому засіданні голову Верховної Ради України Руслана Олексійовича Стефанчука, уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Валерійовича Лубінця, голову Вищої ради правосуддя Григорія Івановича Усіка, голову Вищої кваліфікаційної комісії суддів України Андрія Володимировича Пасічника, представника Президента України в Конституційному суді України Сергія Григоровича Дембовського і голову Асоціації суддів Конституційного суду України Сергія Леонідовича Вдовіченка. Пан голова Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики Анастасія Олегівна Радіна сьогодні присутня. І присутній сьогодні голова Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова Ярослав Романович Юрчишин. А також посадові особи і представники органів державної влади, представники судової влади, наукової спільноти, представники іноземних держав та міжнародних організацій, громадяни України, представники медіа. Таким чином, шановні колеги, спеціальне пленарне засідання Конституційного суду України оголошується відкритим.
Прошу сідати. Шановні колеги, шановні присутні, дорогі друзі, указом Президента України Володимира Зеленського від 27 червня 2025 року Водяннікова Олександра Юрійовича призначено суддею Конституційного суду України. Повідомляю вас, що відповідно до статті 148 Конституції України, відповідної статті Закону України про Конституційний суд, суддя Конституційного суду України набуває повноважень з дня складення ним присяги на спеціальному пленарному засіданні Конституційного суду України. Для складення присяги судді Конституційного суду України запрошую Олександра Юрійовича Водяннікова до трибуни. Прошу, шановний Олександр Юрійович.
Я, Водянніков Олександр, вступаючи на посаду судді Конституційного суду України, урочисто присягаю на вірність Україні, бути незалежним, чесним і сумлінним при виконанні високих обов'язків судді Конституційного суду України, забезпечувати верховенство Конституції України, захищати конституційний лад держави, утверджуючи права і свободи людини.
Суддя Конституційного суду України Водянніков Олександр Юрійович засвідчує текст присяги підписом. Починається церемонія вручення атрибутів судді Конституційного суду України Водяннікову Олександру Юрійовичу. Головуючий передає мантію судді Конституційного суду України Олександру Водяннікову. Головуючий передає нагрудний знак судді Конституційного суду України Олександру Водяннікову. Головуючий передає посвідчення судді Конституційного суду України Олександру Водяннікову. Головуючий проводить суддю Конституційного суду України Олександра Водяннікова до місця в залі засідань суду, де він буде здійснювати свої повноваження.
На 9 років, можливо, і більше ваше, Олександр Олексійович. Прошу. Шановні колеги, вельмишановний Руслане Олексійовичу, шановні народні депутати, керівники комітетів, шановний пане Денис Маслов, радий вас бачити. Працюємо далі в нашому офіційному режимі і запрошуємо до вітального слова Голову Верховної Ради України. Прошу, Руслан Олексійович.
Щиро вдячний. Шановний Олександре Віталійовичу, шановні судді Конституційного Суду, вельмишановні присутні народні депутати, уповноважений, вельмишановні колеги, ваші честі. Насамперед, я від імені Верховної Ради сьогодні маю велику честь бути тут і привітати Конституційний Суд з набуттям ще одного дуже фахового судді. І про фаховість пана Олександра Водяннікова свідчить і те, що він набрав майже найвищий бал і по напрямку конкурсу, який проводив Президент України, і по напрямку, який проводила Верховна Рада України. І тут президент взяв лідерство і першим призначив вас, і ми з того є надзвичайно задоволені, тому що я глибоко переконаний, що унікальність цього моменту не тільки в тому, що з сьогоднішнього дня діяльність Конституційного суду знову розблокована, у вас є необхідний кворум і ви можете здійснювати конституційне правосуддя, а ще й полягає в тому, що справді це третій суддя в складі Конституційного суду, який обраний за новою процедурою, і символізм в тому, що це третій суддя, який призначений третім суб'єктом призначення. Сьогодні у вас є три судді, які призначені від трьох різних суб'єктів призначення за новою процедурою. Шановні колеги, це надзвичайно відповідально. Вдягнути оцю мантію – це не просто вияв довіри, це й велика відповідальність. Тому я глибоко переконаний, що пан Олександр Водянніков, безперечно, буде на високому рівні разом з іншими колегами здійснювати правосуддя в Конституційному Суді України. Крім цього, вельмишановні колеги, я дуже хотів би, щоб і інші суб'єкти призначення реалізували ті квоти, які ще за ними закріплені, але в основі має бути вибір.
Вибір, який дасть можливість обрати справді найкращих за відкритою і чесною процедурою. Тому, вельмишановні судді Конституційного суду, вітаю вас сьогодні з призначенням вашого колеги, вітаю з новою повноцінною роботою і бажаю вам і далі служіння на благо України. Дякую вам і слава Україні!
Героям слава! Щиро дякуємо Руслана Олексійовича і сподіваємося, що ваші слова будуть реалізовані і Конституційний суд запрацює на повну потужність якнайскоріше. Шановні колеги, запрошую до слова представника Президента України в Конституційному суді Сергія Георгійовича Дембовського.
Дякую. Ну, перш за все, я повністю приєднуюся до продуманих слів, теплих слів і слів професіонала стосовно цієї події, оскільки він сказав майже все те, що хотів сказати я. Однак я знаю, наскільки Руслан Олексійович переймається цим питанням, наскільки воно є болючим і для нього особисто, і для інституції, яку він очолює, і для взагалі країни в цілому, і для Конституційного суду. І користуючись цією нагодою, у день урочистої церемонії складення присяги суддею Конституційного суду України, хотілося б висловити кілька міркувань у зв'язку з такою важливою подією. Ну, по-перше, щиро вдячний виконувачу обов'язків голови Конституційного суду України, суддям Конституційного суду України за таку можливість. Передусім, також вітаю високоповажного суддю Конституційного суду України Олександра Юрійовича Водяннікова з призначенням на посаду та з набуттям відповідних повноважень. Як наголошував Руслан Олексійович, указ президента про призначення Олександра Водяннікова суддею Конституційного суду України виданий напередодні Дня Конституції України і знаменує повернення органу юрисдикції, конституційної юрисдикції до повноцінної роботи, реалізації своїх повноважень із забезпечення верховенства основного закону України. Адже Конституція України не повинна мовчати, коли гримлять гармати. Це один з найголовніших індикаторів нашого цивілізаційного європейського вибору. Значення ж актів Конституційного суду України для цілісності правової системи, стабільності конституційного ладу важко переоцінити взагалі.
Попри все, незважаючи на екстраординарні умови воєнного періоду, функціонування органу конституційної юрисдикції забезпечується на належному рівні, насамперед, шляхом призначення до його складу правників з високими моральними якостями, з визнаним рівнем компетентності, фаховість суддів, їх справжня доброчесність, прагнення до справедливості, вірність Україні та її Конституції є запоруками ухвалення рішень Конституційного суду України, які під час воєнного періоду забезпечуватимуть дієвий баланс між інтересами національної безпеки і оборони та реалізацією прав і обов'язків людини і громадянина. А це надзвичайно непросте завдання. Очевидним є той факт, що юридичні підходи, сформульовані у мирний час, вочевидь осмислюються з урахуванням воєнних реалій та безпекових чинників у контексті допустимих обмежень, гарантованих конституційних прав, але виходячи з непорушності людської гідності. Завершуючи, не можу не згадати, що сьогодні, 3 липня, відзначається День зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України. Професійне свято військових, які захищають повітряний простір нашої країни. Висловлюю шану їм, подяку за їх подвиг і самовідданість. Оновленому складові Конституційного суду України дозвольте побажати ефективно захищати основний закон України, наш конституційний простір у нинішній вирішальний період екзистенційної боротьби України за свою незалежність. Дякую за увагу і слава Україні!
Героям слава! Щиро дякуємо Сергію Георгійовичу за його виступ. Шановні колеги, останні роки, останні місяці в Конституційному суді дуже потужно представлена діяльність і активну участь приймає уповноважений з прав людини. І, наскільки я знаю, ця обставина сприймається дуже позитивно нашими зарубіжними колегами. Навіть цього року низка конференцій відбудеться в європейських країнах якраз от цього питання співпраці конституційних судів з уповноваженими з прав людини. Тому я з великим задоволенням запрошую до слова уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Валерійовича Лубінця. Дякую.
Шановний пане виконуючий обов'язків голови Конституційного суду України, шановні судді Конституційного суду України, шановний Олександр Юрійович, шановний голова Верховної Ради України, шановні народні депутати, колеги, колежанки, пані та панове. Насамперед я щиро дякую за запрошення взяти участь у спеціальному пленарному засіданні Конституційного суду України з нагоди урочистої церемонії складання присяги новопризначеним суддею Конституційного суду України Водянніковим Олександром Юрійовичем. Сьогоднішній день, безперечно, є знаковим. Знаковим для Конституційного суду України, для українського суспільства і для інституції Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Бо фактично сьогодні відновлює свою роботу Конституційний суд України. І особливо я хочу підкреслити, що, на жаль, вперше ми стикнулися з тим, що у нас було 11 суддів Конституційного суду України і фактично було призупинено конституційні провадження. Тому я щиро вдячний за те, що сьогодні відновлюється правова система захисту прав людини в Україні. І як уповноважений Верховної Ради України з прав людини я вимушений був констатувати, що за період, коли не було достатньої кількість для кворуму суддів Конституційного суду України, один з ключових елементів правозахисту, захисту прав людини не міг виконувати свої безпосередні обов'язки. Я окремо хотів сьогодні подякувати за призначення президенту України, який своїм указом призначив Олександра Юрійовича і фактично розблокував діяльність Конституційного суду України. Разом з тим, хотів би, користуючись нагодою, звернутися до інших суб'єктів, які можуть призначати суддів Конституційного суду України, з проханням, напевно, з боку Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, що 12 суддів Конституційного суду України, безперечно, достатньо для ефективної роботи. Але би дуже хотілося, щоб в найближчий час було призначені інші вакантні посади в складі Конституційного суду України і суддів стало більше. Бажано повний склад. І після цього я повністю переконаний, що Конституційний суд України, як і вся правова система і Уповноважений Верховної Ради України у співпраці з Конституційним судом України, з парламентом України буде забезпечувати правовий захист громадян України. На завершення ще раз окремо хотів привітати Олександра Юрійовича з цією високою посадою, з побажанням, щоб в вашій щоденній роботі ви разом з вашими колегами, суддями Конституційного суду України, Використовували правозахист, мудрість, ваш людський досвід, приймались, наскільки це можливо, швидкі рішення, і громадяни України розуміли, що в непростий час, в час, коли російська агресія в нашій державі продовжується, з якою ми стикаємося вже більше ніж 11 років, але правова система функціонує, і основною метою є якраз правозахист, захист прав людини, і це є основна філософія функціонування української держави. Дуже вам дякую за увагу. Слава Україні!
Щиро дякую, Дмитра Валерійовича. Запрошуємо до слова голову Вищої ради правосуддя Григорія Івановича Усика. Будь ласка, шановний Григорій Іванович.
Шановний пане головуючий, шановні судді Конституційного суду, шановні гості, колеги, пані, панове. Конституційний суд України займає особливе місце в системі органів державної влади, зважаючи на його виняткову роль гаранта верховенства основного закону. Від рішень Конституційного суду залежить стабільність правового порядку, захист прав та інтересів громадян, довіра суспільства до системи правосуддя, а також рівновага між гілками влади, стійкість і розвиток демократичної держави. Конституційний суд також відіграє важливу роль в забезпеченні незалежності судової влади, оскільки забезпечить захист прав і свобод громадян неможливо без сильної незалежної судової влади. Важливе значення для діяльності будь-якого органу державної влади є інституційна безперервність. Саме інституційна безперервність забезпечує ефективну діяльність будь-якого органу в діяльності Конституційного суду, і для суспільства вона надзвичайно важлива, оскільки це стабільність, передбачуваність і справедливість правового середовища. Тому мені видається, що законодавчій і виконавчій гілкам влади важливо забезпечувати саме безперервність роботи Конституційного суду. На сьогодні справедливість судових рішень, рішень Конституційного суду є найбільш затребуваною вимогою суспільства. Особливо нагальною є вона в період повномасштабної агресії Російської Федерації. Незважаючи на військову агресію, судова влада, органи суддівського врядування та самоврядування демонструють відданість європейському розвитку нашої держави, системи правосуддя, розбудовуючи її на засадах незалежності і підзвітності, що позитивно впливає на довіру до суду.
Сьогоднішня подія має важливе державне значення. Складання присяги судді Конституційного суду – це не лише юридичний факт, а передусім моральне зобов'язання служити праву, Конституції, українському народу. Це результат довіри, професійного визнання і очікування на мудрі і справедливі рішення. Від імені Вищої ради правосуддя, від себе особисто щиро вітаю Олександра Юрійовича з цією визначальною подією в його професійному житті, а також суддів Конституційного суду з поповненням і відновленням кворуму та повноцінної роботи. Бажаю вам непохитної витримки, стійкості духу, сумлінного служіння народу і ідеалам права. Нехай усі можливі виклики стануть вашими майбутніми перемогами. Конституційний суд є і, впевнений, завжди буде гарантом стабільного конституційного порядку в Україні. Бажаю суддям Конституційного суду плідної роботи. Слава Україні!
Дякуємо шановного Григорія Івановича. Шановний пане голова Верховної Ради, шановні колеги, шановні гості, шановні присутні, сьогодні я маю честь від імені Конституційного суду України привітати Олександра Водяннікова з набуттям повноважень судді Конституційного суду України. І якраз ситуація складається таким чином, що можна привітати весь Конституційний суд з набуттям повноважень нашого судді. Шановний Олександр Юрійович, це надзвичайно важливий відповідальний крок у вашому житті, який вимагає не лише глибоких юридичних знань, про які сьогодні вже багато говорилось, але й високих моральних якостей, стійкості, принциповості і відданості ідеалам верховенства права і справедливості. Сьогодні, Олександр Юрійович, ви стаєте частиною інституції, яка є охоронцем Конституції, її цінностей, демократичних засад. На вас покладається почесний обов'язок стояти на варті верховенства права, прав і свобод людини і громадянина, стабільності конституційного ладу України. Ваш професійний шлях, ваш досвід, виваженість, глибоке розуміння природи права, Конституції – це саме те, що сьогодні вкрай необхідне для діяльності Конституційного суду, особливо в наших сьогоднішніх непростих умовах, в яких перебуває наша держава. Зокрема, я знаю багато, що Олександр Юрійович багато писав і є фахівцем якраз щодо діяльності органів конституційної юрисдикції в умовах воєнного стану, в умовах воєнного конституціоналізму. І це чудово.
Невичерпної вам енергії, витримки, мудрості в прийнятті непростих рішень, плідної співпраці з колегами, що теж є десь досить важливим в нашій роботі, натхнення і віри в те, що наша щоденна робота змінює нашу країну, нашу Україну на краще до стандартів верховенства права, демократії, захисту прав людини. Шановні колеги, насамкінець я хочу щиро подякувати всім, хто знайшов можливість сьогодні прийняти участь в урочистому засіданні, голову Верховної Ради, голів комітетів, керівників, представників державних органів, конституційних органів, наших іноземних партнерів. Дякуємо вам за підготовку Олександра Юрійовича до такої відповідальної і непростої роботи. І, шановні колеги, на цьому урочисту церемонію складення присяги суддею Конституційного суду України на спеціальному пленарному засіданні оголошується завершеною.
Прошу встати. Суд іде.